Отже, бачимо помилки по двигуну. Основна помилка, яка мене в даному випадку турбує, це багата суміш. Ось з цією помилкою я буду зараз боротися. В нас не вмикався бензонасос, коли ми будемо працювати, його треба вимкнути. Багато хто дає поради, щоб вимкнути акумулятор, відключити, але мені краще витягнути запобіжник саме бензонасосу, щоб він не вмикався. Це сто вісімдесят четвертий, я вже по схемі подивився, зараз його витягну. Кстати, хто не знав, ось тут є книжечка така, подсказки з запобіжниками. Дуже полезна річ. Отже, сто вісімдесят четвертий запобіжник бензонасосу, це оцей красний, крайній на двадцять ампер. Зараз незручно знімати. Ось такі, ось такі. О, все, можна приступати. Знімаємо ці дві трубки. Я в ту сторону кручу зеркально. Тому все доволі легко відкручується. Раз. Так. Залишки бензину нам не потрібні. Безпосереднє кріплення самого бензонасосу по сто тридцять.
Кінець дванадцятого року, як і випуск автівки. Родний, заводський. Виймаємо сам толкатель. Рідний толкатель. Доволі таки зношений. Заполірований. О. От видно заполірований. Ось. Ось. Ну, в цілому виглядає нічого. Е, кому-то допомагає, кому-то ні. Цей стук прибрати, але е, виключити ці, цю, цей варіант треба. Тому ось новий, фірма Борсехунг. Ось номерочок. Номерочок. В неї толстіші стінки, якщо порівняти. Точений корпус, немає оцієї вставки всередині. Ну і підшипник не, ну, майже не болтається. Так, ставимо. Бачимо цей насос другої ревізії, тобто рестайла. На ньому менший роз'єм, якщо порівняти.
Тому для нього це дванадцятого року, це насос сімнадцятого, сімнадцятого року. Тому для нього було заздалегідь придбан ось такий ремонтний роз'єм якраз для нього. Перепакую і буду ставити. Міняємо прокладочку. Так воно стоїть, не переплутати. Прокладка оригінальна. Ось номерочок. Так, от так, от так вона повинна стати. Так, зараз треба переробити роз'єм. Робимо з'єднання дротів на місці, де немає ізлому. Тобто десь ось тут ріжемо, з'єднаємося і кидаємо новий провод. Згідно схеми, роз'єми стоять ось так. І в новому насосі теж так. Білий знизу. Цвіта, кольори різні. Красний — це в нас біло-зелений, а білий так в білий і переходить.
Термоусадочка з клеєм. Залишилося запакувати і можна під'єднувати. Вже підключен новий роз'єм. Треба збирати верхню кришку. Звук після заміни Т Н В Д та толкателя. Треба порівняти зі старим звуком.